Всі присутні, я так само хочу всіх привітати словами «Христос Воскрес!» Сідайте, будь ласка. Я думаю, що навряд чи хтось буде заперечувати, що Воскресіння Ісуса Христа – це подія, такого мегапланетарного масштабу. Але є завжди одне але, властиво людям досить часто події великі, сильні, масштабні спрощувати. От як спрощується свято Христового Воскресіння? Наступним чином. Певний обряд і саме головне – слова. Віриш в зміст цих слів, не віриш, але зазвичай прийнято в цей день казати Христос Воскрес. Колись трошки давніше було б ще прийнято обійматися і цілуватися. Ще так було. І да, каже брат, Христос в лице. Такий був звичай. Звичаї змінюються, а спрощення воно не перестає. Воно все спрощується, спрощується. Я сьогодні хотів би поміркувати разом з вами, знаєте, про що? Що ми йшли шляхом не спрощення, а шляхом поглиблення. Тому що насправді, якщо Христове Воскресіння залишиться для нас святковою, приємною, але миттєвістю, то великого змісту в цьому святкуванні немає. Все дуже примітивно і поверхово. Але з іншого боку, Воскресіння Ісуса Христа може стати не просто святковою миттєвістю, а може стати чимось більшим і глибшим для людини. Від кого це залежить? Від нашого сприйняття цього свята. Тобто, у нас є два варіанти. Перший варіант – залишитись на поверхні, привітатися в сьогоднішній день Христос Воскрес, святково пообідати і через 2-3 дні повністю забути про це свято. І аж через рік згадати його. Це перший варіант. Є другий варіант. Він глибший і він серйозніший. Я сьогодні хочу запропонувати саме цей варіант при допомозі трьох запитань. Взагалі, ви знаєте, що досить легко міркувати про будь-яку тему, коли ти йдеш шляхом простих запитань. Їх буде три. Перше запитання. Для кого або для чого я живу? Друге запитання. Як я живу? І третє запитання. Чи буду я жити, як помру?
Погодьтеся, з одного боку нічого складного немає, але, можливо, у вас виникло запитання, як ці три питання можуть бути пов'язані з Воскресінням Ісуса Христа. І сьогодні Біблія нам допоможе найперше дати відповідь на ці три питання, а друге побачити прямий взаємозв'язок Христового Воскресіння з нашим життям. Тому запрошую перший текст, друге послання апостола Павла до Коринтян, 5 розділ, 14 вірш. Любов Христова спонукає нас, що міркують так, якщо один помер за всіх, то значить всі померли. А Христос помер за всіх, щоб живі вже не для себе жили, а для того, хто помер за них і воскрес. Ви ще не забули перше питання, яке у нас сьогодні? Для чого або для кого я живу? Апостол Павло, він говорить, що коли ми розуміємо любов Христову, коли вона доходить до глибини нашої свідомості, в нас відбуваються серйозні світоглядні зміни. Давайте трошечки ширше подивимося на це питання. Якби я вас сьогодні запитав, для чого або для кого має жити людина, або живе людина? Які на слуху у вас відповіді на це питання? От що саме найбільше люди відповідають на це питання? Яким чином? Що люди говорять? Які варіанти є? Саме найпоширеніше – це для дітей, тобто потомство. Діти, онуки, і добре, коли так відбувається насправді. Які ще варіанти? Які? Для себе. Знаєте, є відповідь. Сьогодні є рух такий, називається Child Free. Тобто люди, які не хочуть дітей. Ви перше сказали, що треба жити для дітей. Хочу вас переконати, ви архаїчні, ви застаріли. Це в минулому часі. Люди, незважаючи на бідність і зубожілість, народжували, приймали дітей, жили для них. Сучасні мовою молоді тренди зовсім інші. Сьогодні діти не потрібні. Тому що правильно хтось ззаду сказав, а знаєте, хто ззаду сказав? Ви першу відповідали, тому що Льоша сказав, ти ще старого покоління. А молодь уже по-іншому міркує. Навіщо діти, якщо можна що? Пожити для себе. Все. Давайте на цьому закінчимо. Можна ще цей список продовжувати. Я хотів би, щоб ми не підробки розглядали, А ми сьогодні зібралися, у нас сьогодні подія Христового Воскресіння. Давайте іще раз прочитаємо цей текст. 15. Христос помер за всіх, щоб живі вже не для себе жили, а для того, хто помер за них і воскрес. Отже, ми коли будемо міркувати над цими запитаннями, у нас буде дві сюжетні лінії. Одна сюжетна лінія загальноприйнятна, ми з вами її озвучили, ми її окреслили, що люди можуть жити для дітей, пропонувати, жити для себе, які ще варіанти. А апостол Павло і Євангеліє, воно формує наш погляд і наш напрямок зовсім в іншому ключі. Якщо Христос помер і воскрес, то відповідь на питання, для кого жити, вона знаходиться в цьому тексті. Для того, хто помер за тебе і воскрес. Нам треба рухатись далі, ми тільки маємо сказати, кожен тут присутній сам буде визначатися і давати відповідь на питання, для чого або для кого я живу. Лише одне маю сказати. Досить часто, так як життя одне, і будь-яка людина, вона в будь-якому випадку визначається, для кого вона живе, може бути одна величезна проблема. Ти присвятив комусь або чомусь це життя, і воно не вартувало цього. Результату немає. Ти життя присвятив, ти сили витратив, ти сконцентрувався. А в фініші, на виході, ти не отримав того, про що ти мріяв і на що ти надіявся і чого ти очікував. Таких історій безліч. Кожна історія окремо взяту людину – це історія, чи вона попала в ціль, чи вона правильно рухала в житті, чи в правильному напрямку вона йшла, чи вона помилилася. Я коли готувався до цієї теми, мені натрапила <clears throat> одна стаття, досить цікава, практично його вважають останнім комуністом. Чоловік, який насправді вірив в комуністичну ідею 70-ті роки минулого століття, 80-ті роки. Я зараз не пригадую його ім'я, але воно не на слуху, воно не публічне. Просто в вузькому колі людей цей чоловік залишився один із небагатьох, який до кінця тримався цієї ідеї, тому що він все життя присвятив, повіривши в ідею комунізму.
І коли вже прийшли 90-ті, все це почало розвалюватись. І цей чоловік перед останком, перед залишком свого життя, він написав наступне. Все, в що я вірив, все, чого я прагнув, воно не реалізувалося. Моє життя пройшло в порожнє. І ви вже здогадуєтесь, як він закінчив це життя. Він звів рахунки з життям, або те, що ми називаємо вчинив суїцид. Поставив крапку в своєму житті. Як важливо, коли ми міркуємо над питанням, для кого я живу, для кого я маю жити, знайти правильну відповідь, піти в правильному напрямку. І апостол Павло, і ще раз я хочу цей текст нагадати, говорить наступне. Христос помер за всіх, щоб живі вже не для себе жили, а для того, хто помер за них і воскрес. Не помиліться, для кого ви живете. Друге питання. Як я живу? Тут допоможуть знов слова апостола Павла, тільки записані в книгі Дій святих апостолів. 24 розділ. Апостол Павло вже наприкінці свого життя, і він проходить два суди. Верніше, суди ці цікаві тим, що і в першому, і в другому випадку апостолу Павлу була дана можливість публічно сказати високим людям про те, що є центром його життя, або хто є центром його життя. 24 розділ Дій святих апостолів з 10 вірша. Коли ж правитель дав знак Павлу говорити, той відповів: «Знаючи, що ти багато років був суддєю цьому народу, я охотніше буду захищати себе. Ти можеш дізнатись, що не минуло більше 12 днів, відколи я прийшов в Єрусалим на поклоніння, і що ні в храмі, ні в синагогах, ні в місті мене не знаходили, щоб я з кимось дискутував чи робив скупчення народу. І не можуть довести того, в чому мене обвинувачують тепер. Але признаюсь тобі, що згідно шляхом, який вони називають сектою, я так служу Богу отців, віруючи всьому написаному в законі і пророках, маючи надію на Бога, якої самі вони чекають, що буде воскресіння мертвих, праведних і неправедних. 16-й текст ключовий. Тому й сам стараюсь завжди мати бездоганну совість перед Богом і людьми. Як я живу? І як це пов'язано з Воскресінням Христовим?
Апостол Павло каже, є прямий взаємозв'язок між тим, що я вірю в Воскресіння з мертвих, і моїм повсякденним життям. Він говорить, в зв'язку з тим, що я чекаю Воскресіння мертвих, праведних і неправедних, тому, розуміючи, усвідомлюючи це, я стараюсь завжди мати бездоганну совість. Скажіть, ви багато знайдете людей, щоби те, ради чого вони живуть, прямо впливало на те, як вони живуть? Навіть самі високі ідеї, які люди артикулюють або розповідають, потім відбуваються журналістські розслідування і кажуть, о, він так говорив красиво, а живе зовсім не так. Є таке слово, кажуть, аморально. Чому? Тому що рідко яка ідея людину зобов'язує якось змінювати своє життя, окрім віри в Воскресіння з мертвих. Кожна людина, яка увірувала в Воскресіння з мертвих, яка знає, що воскреснувши із мертвих, ти будеш давати звіт святому Богу, ти дбаєш вдень і вночі мати, апостол Павло вживає слово, бездоганну совість, хоча це нереально. Але він що каже слово? Я завжди стараюсь, я прикладую зусилля, я буває йду проти вітра, проти течії. Мені це непросто, мені це складно. Але апостол Павло свідомий того, що якщо ти віриш в воскресіння з мертвих, життя твоє має підтягуватись, воно має ставати іншим. Якось це має відображатися в нашій поведінці. Є такий український поет, філософ, великий містик Георгій Савич Сковорода. Я коли міркував на цю тему, не міг не згадати його. Він писав різні байки, інколи в віршованій формі. Досить складно, це була старослов'янська форма, але мені так здається, що майже всі ми в школі вчили один його вірш. Кожному городу свій нрав і права. Ну, згадуйте, згадуйте шкільну програму. Лише проблема в іншому, що нам цей вірш подавали зовсім в іншому контексті. Так як вчили ми в добу комуністичну, то Сковорода виступав як чоловік, який боровся проти невігластва попів, поміщиків і таке інше. А давайте поглянемо, який Сковорода був насправді, не через призму ідеології, Я не буду весь цей вірш цитувати, просто головна думка. Головна думка наступна. Всякому місту свій нрав і права, всяка тримає свій ум голова. Сковорода розмірковує. Як же живе світ? І ви знаєте, я перечитував вранці, думаю, цікаво. Сковорода писав, напевно, більше 200 років назад, а нічого не змінилося. Ось дивіться, деякі уривки він каже. Той зводить дім свій на модний манер. Ну а що, не так? Один стурбований, ну як же побудувати будинок такий сучасний, модний? Ну, мені більш подобається, тих непокоїть Венерин Амур. А як підсумок, каже Сковорода, всякому голову крутить свій дур. Ну, так як узагальнити, Сковорода дивиться, як все крутиться, він розуміє, що так відбувається життя, отак він його бачить. Це він бачить ззовні. А що тривожить Сковороду? Який в нього внутрішній процес відбувається? Послухайте, що він каже. Я ж у полоні нав'язливих дум, лише одне непокоїть мій ум. Сковорода, що ж тебе непокоїть? Що тебе тривожить? Життя вирує. Він бачить, що люди зайняті, люди кудись свої зусилля направляють. А він каже, я не розділяю цього, мене інше хвилює. Я вже пережив, я вище цього став. Послухайте останні 4 уривки, не уривки, а речення. Знаю, що смерть, як коса замашна. Навіть царя не обійде вона. Байдуже смерті мужик то чи цар, все пожере, як солому пожар. Хто ж бо зневажить страшну її сталь, той, в кого совість, як чистий кришталь. Це так співзвучно з тим питанням, яке ми зараз розмірковуємо. Як я живу? Можна жити, Сковорода говорить, як жили люди всіх віків і поколінь. До речі, цікаво, <clears throat> я запитав у загальновідомому пошуковику, а що ж людей тривожило в 23-му році, в минулому, 24-й ще ми не пройшли. І ви знаєте, українців найбільше тривожило, і це, звісно, виправдано. Дві речі найбільше шукали українці. Це карту повітряних тривог і графіки відключення світла.
Це не можна засуджувати, ми живемо в цих реаліях. Люди запитували оці карти, щоб розуміти, до них летить чи не до них летить. І розуміти, що робити, коли світла не буде. З одного боку, це виправдана реальна сьогоденна тривога, а на більш серйозному рівні. Якщо порівняти з тим, про що ми з вами міркуємо, я думаю, що попри ці всі тривоги нас має тривожити те, що тривожило Сковороду. А хто ж зможе, як він говорить, зневажить страшну сталь смерті? Апостол Павло відповідає: я стараюсь мати бездоганну совість. Йому відповідає Сковорода: той, кого совість як чистий кришталь. 15 розділ першого послання апостола Павла до Коринтян. У нас залишилось третє питання, останнє. Чи буду я жити, якщо помру? Більшість людей мають великий сумнів щодо цього. Дуже великий сумнів і дуже великий скепсис. В основному люди відповідають наступним чином. Звідти ніхто не прийшов, ніхто не знає, всі перебираються туди, а звідти ще ніхто не прийшов. Ну, отак люди сприймають. І це правда. Як міркує про це апостол Павло? 15 розділ із 19 тексту. Якщо ми тільки в цьому житті надіємося на Христа, то ми жалюгідніші за всіх людей. Та Христос воскрес із мертвих, став первоплодом із покійних. Бо оскільки через людину смерть, то через людину воскресіння. Як в Адамі всі помирають, так у Христі всі оживуть. Кожен в своєму порядку. Первоплід Христос, потім Христові при Його приході, потім кінець. Коли Він передасть царство Богу і Отцю, коли знищить усяке начальство, всяку владу. Бо Він має царювати, поки не покладе всіх ворогів під свої ноги. Останній текст 26. Ворог останній буде знищений смертю. Отже, незважаючи на те, що люди мають певний скепсис відносно життя після смерті, люди ставлять під сумнів цю тему, апостол Павло, він авторитетно говорить. Перше, він говорить в 19 тексті важливу істину. Якщо ти готовий вірити в Ісуса Христа, але в цій вірі немає воскресіння із мертвих, то жалюгідна твоя віра, ти нещасний. Ця віра тебе не збагатить, вона нікуди тебе не приведе. І далі апостол Павло розмірковує, він говорить, що Христос насправді це тільки початок. Він називає його первоплід.
Розумієте слово первоплід? Первоплід – початок. Далі буде продовження. Яким буде продовження? Первоплід Христос, потім Христові. Тобто хто? Ті, хто вірить в Ісуса Христа. Вони на черзі. Так само, як Христос переміг смерть, так само черга віруючих перемагати смерть. Так само смерть для них не кінець. Смерть переможена Христом, а Христові увійшли в цю перемогу. От така альтернатива. Я буду закінчувати. Ми сьогодні торкнулися досить, можливо, не глибоко, трьох важливих питань. Я хотів би, щоб ми ці питання залишили кожен собі. Для кого я живу? Як я живу? Вірніше, я хотів сказати, залиште собі відповідь на ці питання. Питання поставити я. Якщо ви їх запам'ятаєте, то буде нормально. Для кого я живу? Як я живу? І чи буду я жити, якщо помру? Воскресіння Ісуса Христа, оце свято, ради якого ми зібралися, воно в повноті відповідає на ці три питання. Для кого я живу? Якщо за мене Христос помер і воскрес, безальтернативно я маю жити для Нього. Як я маю жити? Прагни, старайся, апостол Павло каже, зберігати бездоганним своє сумління. І третє. Чи буду я жити, якщо помру? Так, Павло каже, смерть переможена, останній ворог переможений, Христос воскрес, Він первоплід, Він початок, збирайся в дорогу, тебе також очікує в майбутньому воскресіння із мертвих. Да буде слава йому. Амінь. Боже наш, ми дякуємо Тобі за те, що Ти зібрав нас сьогодні вранці для того, щоб ми поклонилися Тобі. І сьогодні тема нашого зібрання – це перемога над смертю Сина Твого Ісуса Христа, в яку ми увійшли вірою. Дякуємо Тобі сердечно, що це свято сьогодні нагадало нам, для чого або для кого ми маємо жити. Так само це свято сьогодні нагадало нам, як ми маємо жити і чи ми будемо жити, коли закінчиться наше земне життя. Дякую, що світло Слова Твого, воно не залишає без відповіді ці питання. Воно чітко і ясно показує і пояснює нам, що той, хто помер за нас, той, хто воскрес ради виправдання нашого, він достойний того, щоб присвятити йому все життя. Так само це величезна відповідальність жити відповідно нашого покликання, зберігати бездоганне чисте сумління. І вірою очікувати Переможного Воскресіння, яке поза всяким сумнівом апостол Павло стверджує, настане. Що смерть – це зовсім не кінець, буде продовження. Так говорить Слово Твоє, так говориш Ти з небес сьогодні Духом Святим для кожного із нас. Боже, благослови, щоб наші серця були розширені для цієї істини, і щоб ми могли правильний вибір зробити в нашому житті, про який би ніколи-ніколи не пошкодували. Поможи нам в цьому і поклоніння наше прийми наш Бог Отець і Святий Дух. Амінь.
Амінь.